Добрий день, малята! Давайте з вами пограємо в гру "Велике, маленьке". Дерево яке? Велике. Квітка яка? Маленька. Сонечко яке? Велике. А хмаринка яка? Маленька. Горобчик який? Великий. А шишка яка? Маленька. Ягідка яка? Маленька. А яблучко яке? Велике. Курча яке? Маленьке. А півник який? Великий. Мишеня яке? Маленьке. А ведмідь який? Великий. Листочок який? Великий. А горішек який? Маленький. Горобчик який? Маленький. А ворона яка? Велика. Дідусь який? Великий. А хлопчик який? Маленький. Велосипед який? Маленький. А машина яка? Велика. Ананас який? Великий. А яблучко яке? Маленьке. Муха яка? Маленька. А метелик який? Великий. Кавун який? Великий. А яблучко яке? Маленьке. Цибуля яка? Маленька. Гарбуз який? Великий. Молодці, дітки! Гарно ми з вами пограли. Ви були уважні. До побачення!